От я тато твій. Дозволиш, я в тебе цю обіду заберу? Можна? Дай. Зараз беру цей квадрат, твій блок, та, і відпускай. Давай, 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 відпускай. Що відчуваєш?
Ну, натягнутість така.
Давай, давай, відпускай. Ну, як жува, жу, давай, покашляй, покашляй. Жвачка тягнеться. Давай, відпускай, відпускай. Скажи зараз, тато, і ти мене пробач.
Тато, йди мене пробач.
Да, доця, і я тебе пробачаю. Люблю тебе. Давай, все, умнічка. Все, відклав. Да, от зараз хочу дати тобі любов. Да, я от тато твій. Даю тобі любов. Приймай. Все, бери в ручки. А я вставляю в те місце, де раніше був цей блок квадрат. Обідаться. Відчувай прям на вдохі. І кожна клітинка, кожна частинка твоя прям заповниться цією енергією, любов'ю від тата твого. Да. Ця енергія заповнює все твоє тіло. Да, відміниш там рішення свої, що тебе ніхто не любить. Да?
Так.
Да, зараз як почуваєш себе?
Ну, спокійніше, легше в грудному відділі.
Угу. Давай, збережи цей стан, тридцять три, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тут і зараз. Відкривай очі.